Доброго дня. А скажіть, будь ласка, чи є в вашому репертуарі пісні, які присвячені подіям, які відбуваються на Сході, чи Революції Гідності?
В моєму репертуарі насправді дуже багато пісень. Я а, якусь особливу пісню під, саме під ці події не написала, яка б зараз була в репертуарі. Але в мене є такі пісні дуже багато про Україну, є пісня, багато релігійних пісень, які я, в принципі, завжди присвячую тим людям, які віддали життя за нашу Україну. Але останнім часом, спостерігаючи це все, вже воно триває довший час, і все ж таки мене надихнуло на написання пісні. Вона зараз, я над нею працюю, і зовсім скоро з'явиться пісня саме про всі події, які відбулися в Україні.
І ми хотіли би почути ваші побажання для всіх е, солдатів, які є в АТО, які на Сході воюють і захищають нашу Україну.
Дорогі наші хлопці, військові, насправді ми всі дуже за вас переживаємо, тримаємо кулаки. Весь україн... весь український народ разом з вами. Хочеться побажати вам від щирого серця, здоров'я міцного, того насправді успіхів в зоні АТО, перемоги, повертайтеся додому. Ми вас всі чекаємо, віримо в нашу перемогу. І побажати цього духу насправді незламного. Нехай наші вороги знають, що нашого українського духу ніколи не зламати. І весь український народ до останнього подиху завжди буде відстоювати свою свободу. Слава Україні!
Героям слава!
Золочів.нет.